Два роки минуло, відколи Сергій Тулуб очолив Черкащину. Про свої досягнення обласний керманич розповів журналістам телекомпаній «ВІККА», «Рось», «Умань» і «Сміла ТІВІ». За круглим столом журналісти спілкувалися з губернатором.
Дефіцит пенсійного фонду лише в дві тисячі дванадцятому році складає п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Виникає логічне запитання, за рахунок чого буде можливість збільшувати соціальні виплати і, зокрема, на Черкащині?
Зараз вже піднята мінімальна пенсія, ви ж бачите, хоч і невеличкий ще поки ріст, але він є. І, і я хочу сказати про те, що і ми сьогодні працюємо над цим. Ми ведемо політику в області на підвищення заробітної плати. А що таке підвищення заробітної плати? По-перше, це можливість людям краще жити. По-друге, це відрахування в пенсійний фонд. Якщо ми сьогодні п'ятдесят відсотків надходжень маємо і виплат, які ми надаємо своїм пенсіонерам, ми просимо у держави, і держава кожного місяця нам надає допомогу в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Вдумайтесь в цифру, двісті п'ятдесят мільйонів гривень кожного місяця. Нам не вистачає своїх. Але коли ми піднімемо зарплату у тих людей, які працюють, тоді ми зможемо, як кажуть, більше нараховувати і відраховувати надходжень до пенсійного фонду.
Ми знаємо, що не лише в місті, а й по всій області дороги в незадовільному стані. Коли будуть ремонтувати дорожнє покриття?
Я розумію, що це питання номер один у нас. І сьогодні ми цим питанням займаємося. В минулому році багато було зроблено в цьому плані по ремонту, по реконструкції. О, саме головне, що президент дав доручення, і сьогодні вже розроблено технічне завдання, і вже йде проєктування автобану Київ, Канів, Черкаси, Дніпропетровськ по правому березі. В цьому році до кінця року вже почнеться будівництво. От, розумієте? І крім того, багато зроблено в місті Умані, багато зроблено в місті Каневі, от, багато зроблено в цілому по дорогам Черкащини. А я хотів би сказати, в цьому році ми зараз плануємо зробити ремонтні роботи на суму десь біля вісімдесяти мільйонів гривень. От, за ці два місяці там десь шістнадцять мільйонів гривень вже виконано ямковий ремонт. Ну, це такий поверхневий, але зараз оце погода покращилась, я думаю, зараз буде розкручуватись ця ситуація. Ми обов'язково, завдання урядом поставлене таке, щоб до першого травня ми зробили усі ямкові ремонти. Розумієте? І потім вже робили ті необхідні роботи, які нам, ну, треба ось в місті Черкаси зробити, в Умані велика програма, зараз залучається там Інвестиції, от, приїдуть зовсім скоро, приїдуть інвестори, бізнесмени з Ізраїлю туди, от, розглядати ті проекти, які ми підготували по розвитку міста Умані, в цілому Черкащини. Ви ж розумієте, ми ж край, ну, в якому потрібно, щоб на першому місці був, була галузь туризму. Інакше не можна.
Яку молодіжну політику проводить обласна влада, зокрема у питанні працевлаштування, і взагалі як в області зараз ситуація зі створенням нових робочих місць?
Це пріоритетний напрямок нашої роботи. Це робота з молоддю, це підтримка молоді і молодіжних ініціатив. Ми в минулому році, як ви пам'ятаєте, провели два таких загальнообласних заходи, де розглянули всі ну, молодіжні проекти по розвитку тих чи інших галузях, напрямках і так далі. І підтримали ці молодіжні колективи, фінансово підтримали. І я хочу сказати, що це дало нам можливість підняти рівень і, я б сказав би, привабливість влади, привабливість економіки, привабливість цього регіону для молоді. Це перший напрямок, який дав нам можливість відібрати е, тих молодих людей, які можуть сьогодні створювати, ті, які сьогодні працюють на благо Черкащини, яких треба сьогодні залучати і до роботи у владі. І ми працюємо конкретно зараз з конкретними прізвищами, з конкретними людьми. Ми допомагаємо їм і ми, як кажуть, моніторимо, як вони працюють, де вони чим займаються. І що може з них, як кажуть, ну, як їх можна використати після того, як вони закінчать ті чи інші навчальні заклади. Друге питання – це те, що стосується, ми собі взяли такий пріоритетний напрямок, це, ну, фізична культура, це спорт. І сьогодні Черкащина має талановитих спортсменів. Ну, ви ж знаєте їх прізвища, от, і тих, які сьогодні і інваліди, але досягли, як кажуть, дуже великих успіхів. От, я думаю, вам вже відомо таке ім'я, як Ірина Краснянська, так? От, тобто ці всі прізвища, ті, які ми з вами неодноразово про них говорили, і ми сьогодні підтримуємо їх там, то кому житло даємо, кому транспорт, кому підтримуємо, як кажуть, іншими можливостями, там інвалідні візки такі спеціальні, сьогодні вже електричні. От. Але ми дивимося і думаємо про тих дітей сьогодні і молодь, яка сьогодні на селі. І тому ці багатофункціональні майданчики, стадіони будуються, ремонтуються. Зараз проходить національний, ну, футбольний цей чемпіонат, який започаткований Міністерством освіти і Міністерством транспорту.
От, і сьогодні ми теж включилися в цей чемпіонат, і ми над цим працюємо.
Сергій Борисович, рік дві тисячі дванадцятий – це рік виборів до Верховної Ради. Чи сформовано списки кандидатів, які будуть від, йти від провладної партії, і чи визначилися з кандидатами, які балотуватимуться по мажоритарним округам?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день йде обговорення е, і підготовка до цього процесу. Це треба відверто сказати, що на різних рівнях і так далі. Е, Приходять різні на сьогоднішній день, ну, я б сказав би, пропозиції по кандидатам і від владної партії, і тих, кого буде підтримувати влада, і кого не буде підтримувати. Але їх дуже багато. У нас десь буде або шість, або сім округів. Це визначить до десятого квітня Центральна виборча комісія. От. Як вони визначать, як вони приймуть рішення, так воно і буде. А після цього вже почнеться інша робота, і тоді ми можемо конкретно говорити, скільки у нас буде кандидатів-мажоритарщиків, хто піде по списку, ну і так далі. От. Сьогодні це питання обговорюється в партійних рядах наших. От, найближчим часом ми будемо проводити цілий ряд заходів, конференції, партійні зібрання. Будемо визначатися. Сьогодні надійшло, ну, я вам хочу сказати так, більше тридцяти пропозицій. Але ми знаємо про тих, хто сьогодні визначився від опонентів, від наших, від наших колег різноманітних партій і інших, від Комуністичної партії України, там, від Фронту змін і вже від Соціалістичної партії України. Такі люди є. Деякі вже розпочали активну роботу. Деякі розпочали активну роботу ті, які сьогодні думають йти самовисуванням, там, ну і так далі. Ну, це їхня справа.
Сергію Борисовичу, за останні два роки дуже змінилася стратегія власне роботи, так, і дуже велика увага приділяється соціальним ініціативам. Зокрема, за цей період було відкрито дуже багато соціально важливих об'єктів, такі як обласна дитяча лікарня, як річкові порти, як об'єкти Шевченківського національного заповідника. Який б із цих досягнень ви б назвали, власне, для вас найважливішим, найвагомішим?
Таку потужну програму, як «Будуємо нову Черкащину», повинні реалізувати потужна команда однодумців. І за цей період, як ви побачили, відбулося багато кадрових змін, навіть неочікуваних.
Начебто прийшли як однодумці, але розійшлися. Прийшли як земляки, але розійшлися. А, тому що є мета, є програма. Є мета цієї програми – покращення життя людей. Встигаєш, професійно працюєш, ти в команді. Не встигаєш, ти відстав, все, відійшов від команди. Розумієте? І тому за цей період мені прийшлось багато чого міняти. І ставлення до людей різне, розумієте? Я ставлю завжди, ну, планки вимогливості дуже високо. Інколи завишені. І ви ж мене критикували колись там за ті чи інші, як кажуть, оцінки і так далі, і так далі. Але, як каже Григорій Сковорода, якщо хочеш отримати половину, то ти повинен зробити, як кажуть, і поставити собі мету вдвічі більшу. От. Тому я хочу сказати, що за цей період відбулось багато змін. А подивіться все ж таки на Черкащину, на людей, поговоріть з ними. Вони ж теж змінилися. І я хочу сказати одне, що і програма ця, ми ж її кожен рік уточнюємо, вона потребує нових внесення, ну, будемо казати, коректив таких. Розумієте, ми кожного року робимо ті чи інші додаткові заходи. От та ж село Черкащина двадцять двадцять. Це ж необхідність була, що потребувала додаткової програми під цю програму «Будуємо нову Черкащину». Для того, щоб це, цю ситуацію, це питання детально, як кажуть, визначити і почати його робити. Ще стосується тих моїх уподобань. Ну, я хочу сказати, мені сьогодні дуже, я пишаюся цим, що в Черкащині з'явилася обласна дитяча лікарня. Ось подивіться, за короткий термін, що вона працює, через неї пройшло сорок дві тисячі дитин, дітей. сорок дві тисячі. Скільки вона тут працює? Півроку чи чуть більше, там сім місяців чи вісім. Ну, з минулого року ми ввели її в кінці квітня, от, президент був, потім довели її до кінця, і коли вона почала вже приймати пацієнтів, мабуть, десь в кінці літа. От, от за цей період сорок дві дитини пройшло через цю лікарню. А допомогли скільки? Скільки зберегли дітей? Ви ж подивіться, смертність дітей у нас за минулий рік зменша, ніж в попередній рік. А народжуваність збільшена. Розумієте? Тобто мами почали себе впевнено відчувати. От, і зараз ми вважаємо, що дуже гарні заходи приймаються, будуть прийняті на рівні держави, Верховної Ради і так далі. Треба стимулювати сьогодні. Треба покращувати демографічну ситуацію. І всім людям до тридцяти років треба вже, як кажуть, оприділитися, мати дітей, от, мати родину, ну і так далі. До речі, до речі, у нас же ж одружень відбулося в минулому році більше, ніж в попередньому. А, да, а цих, як вони, ну, розлучень, да, менше, ніж у дві тисячі десятому. Так що, бачите, ситуація покращується. Це признак стабільності.
Сергій Борисович, ви вже сьогодні згадували про те, що Україна активно готується до проведення Єврочемпіонату. Черкащина не братиме безпосередньої участі у проведенні змагань, але ми маємо можливість запросити до себе гостей як туристично привабливий регіон. Скажіть, будь ласка, що робиться і що вже зроблено в цьому напрямку?
Ви знаєте, мабуть, це питання, яке ви задали, воно попадає в саму десяточку. Ми не приймаємо Євро двадцять дванадцять, але ми рядом з столицею, яка приймає. І у нас сьогодні є, ну, можливості, є привабливі об'єкти, які будуть готові на цей період, а вони і зараз вже готуються, для туристів, які будуть перебувати в Україні. Ось подивіться, за короткий термін відновлено музей, реставровано Тараса Григоровича Шевченка. За короткий термін реставровано, вперше з тридцять сьомого року минулого століття реставровано могилу. Ну і всі інші питання, ви пам'ятаєте, що зроблено в місті Каневі, що зроблено в Чигирині, що зроблено в інших місцях. Черкащина, вона ж унікальна сьогодні область в цьому плані. Чотири національних, п'ять державних націон... культурних і культурно-історичних заповідників. І багато-багато музеїв, різноманітних об'єктів, більше чотирьохсот, слухайте. І сьогодні розроблена така е, конкретна туристична мапа, яка працює, і ви можете зайти в інтернет і розглянути всі об'єкти туристичні Черкащини. Сьогодні розробляється конкретна, уточнюється, вірніше, вона розроблена, зараз уточнюється програма туристична, от, з конкретними коштами, які треба для того, щоб її реалізувати.
Губернатор Сергій Тулуб розповів журналістам, що планують здійснити в області впродовж цього року, і ще раз запевнив, що сприятиме покращенню життя в регіоні.